Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І маємо сьогодні п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Слава Україні, героям слава, друзі! Так що гарні новини були тільки що, ну, слухав. Значить, але сьогодні в нас Мотор Січ двісті сімдесят, друзі. Першу серію ви вже встигли споглянути. Я думаю, дехто написав в коментарях, що думає і також. Так, так, друзі, катушечка. Бачите, я вже зняв стару. Ось так. І маємо оцю стару катушку, як дивимося. Зараз. Так. Стара катушечка. Що у нас тут пише? Україна З М З нуль один. Полюс Н. Добре, отак вона виглядає. Бачимо. І маємо другу катушку. Файку відкрутили. І друга катушка, друзі, в нас є ті, що завжди приходили зараз. То у нас є під назвою зараз П В Л. Ось вона. Ось так вроді би. Так. Десь я бачив, та П В Л писало. Зараз я ще точніше гляну, скажу вам. Так. П В Л є, все тут от пише. Вага. Значить, отак от виглядає катушечка, яка буде ставитись. Ну, напевно, залишається мені її зараз поставити. Ставити, знаєте, як ви катушку. От сюди пропихається дріт з катушки, потім вже аж накручується, друзі, файка на нього. Та й будемо заводити, вже зараз вам покажу, як буде процес заводки відбуватися, чи вона нам заведеться, чи ні, а? Що кажете? Ану, ваші думки. Я вам скажу, будемо заводити, включаю камеру і будемо разом заводити її на холодну, як воно нам пчихне, стрільне, чи взагалі заведеться, побачимо. Побачимо її роботу, так що, я думаю, буде цікаво. Дивимося, друзі. Я думаю, буде дуже, ну, я думаю, що цікаво взагалі, хто має такі пили, правда? Як воно все буде. Ну, та й взагалі е, на роботу. Тобто самою причиною не тільки по Мотор Січу, так? А по інших пилах і також косах такі самі чудеса робляться. Так що таке, ну, нічого тут дивного немає, але багато причин є, як таких, що ніби я вже говорив, можливо, наголошував. Іскра є, на свічці іскра є.
А вона раз і не працює. Ну як? Людина тоді думає, що е, іскра є і е, вона би мала завестися, і шукає причину в будь-якому іншому місці, чи то буде карбюратор, чи то буде десь по двигуну, чи то буде по сальниках, но в іскру не лізуть. При тому, що, скажімо так, все менш більш тут нормально. Ось. І тому причиною у нас в основному є таке, я вам вже говорив, як я перевіряю, щоб перевірити електричну частину, якщо нема карбюратора, псикаєте в горло шприцом палива сюди. Якщо є карбюратор, псикаєте сюди і перед заводкою натискаєте повний газ, ногою підтиснули, будь-яка пила, будь-яка коса, друзі. І вона має завести, тобто ви порцію палива псикнули, тоді ви дергаєте декілька разів стартером. В тому випадку бензокоса чи пила мусить продьоргати собі, захопити певну кількість палива, ну тобто повітря, щоб паливо зайшло під кривошип, під, під цей, під колінвал, а тоді вже пішло по продувці, по вікнах вже в циліндр. І тоді вже починає вона працювати, але починає працювати вже тоді, коли вона ще відносно цієї порції, так як в нас карбюратора нема, або в нас натиснутий повний газ, щоб її продути. Нам треба засмоктати певну кількість повітря до відносно по тому, що ви псикнули бензину, щоб суміш вимішалася і могла запалитися. Не запалюється вона через то на початках, тому що йде багато бензину, а мало повітря. І вона просто-напросто не хоче горіти. Тому треба там, ну, разів чотири, сім, вісім там шмиргнути стартером, щоб вона запустилась. Ну, що ми з вами і, друзі, зробимо, напевно. Ну, так як тут в баку є бензин, то ми її не будемо прискати. Ми попробуємо її запустити на холодно. Зараз маємо у нас, що тут є. Щоб ви бачили, на холодно, то маємо плюс один градус, друзі, тепла. Зараз, щоб вам було тут не видно. О, бачите? Рисочка, от і все. Градусник все чітко висить, так що маєте. Будемо повністю холодно. Мені, мені цікаво, я думаю, що вам теж буде її запустити, побачити, як воно є. Так що таке. Так, слідкуємо, зараз буде. Дивимося, як зараз будемо заводити. Так, друзі, ну що, замінив я катушку. Значить, до вашої уваги ось стара, бачите. От, нова має трошки дріт тонче, як бачимо. А тут у файку такий зазор є, типа, що бачите, чуть-чуть є. Ну то таке, вона там накручується на різьбу таку, як на самонаріз, вона вкручується сюди от в дріт і все. Нормально пропихаєте, не забуваєте за цю петельку також поставити. Ну і що, попробуємо. Свічка в нас робоча, друзі, зазор виставлений. Все чітко. Ну що, зараз будемо разом з вами пробувати, як вона нам іскру дає. Зараз дивимося. Не знаю ще. Я мушу. Де іскра?
Бачимо? Дивіться, ще раз. Дайте я заступлю, щоб було темно. Вона б'є від корпуса просто, бо вона лежить і попід неї ще йде. Бачите, все. Ну, будемо говорити так, що е- на старій катушці теж іскра йшла, і ніхто би, як говориться, не подумав. Зараз викину заразу. І ніхто би не подумав, що вона не заводиться від іскри, правда? Ну, тобто від катушки, ну, є ж іскра, ну як? Як я собі можу таке подумати, що вона не буде заводитись, бо тому що з катушкою. Висновки зробимо вже пізніше трошечки, пізніше. А зараз, друзі, будемо заводити. Так що, отаке от, зараз запускаємо. Ну що, а тепер, напевно, разом з вами беремо і її зараз будемо заводити. В разі чогось, то ми їй дамо дозу адреналіну, щоб її запустити. Ну, знаєте, яка доза, що з чим їсться. Ну, кладемо тут, може нам не прийдеться. Так, вона в нас зимна. Закрутив декомпресор. Ну, давайте я витягну, щоб вона скорше засмоктала. Треба подьоргати трошки буде. Викрутка для регулювання. Є певні налаштування. А давайте подивимося, що там є налаштовано. Так, Елька. Зараз, раз. Ага, там є досить. Зараз. Давайте тоді робимо наші стандартні налаштування. Зараз. Раз. Два. Так, щоб її запустити, а потім ми будемо регулювати, щоб, можливо, більша порція палива пішла. Ашка. Раз. Два. Більша порція пішла. Дайте їй трошки холостого побільше, щоб легше схопила. А потім вже все відкоректується. Значить, газ і підсос в нижнє положення і смикаємо. Подивимося, коли вона засмокче то повітря, бензин, перепрошую, і як вона собі буде працювати. Газ я нічого не тисну. Ногою тут все, норма, тільки на підсосі. Пробуємо. Чи заведеться вона, як вона буде працювати, чи взагалі заведеться вона, чи прийдеться нею запустити, як говориться, <clears throat> в стіну з бетоном. Так що дивимося, чи, чи вона мене переможе, чи ми її переможемо. Без поняття. Ну що, поїхали з Богом. Так, іскра є. Ну, ніби є, правда. А зараз подивимося, як П В Л катушка спрацює. Хоча вже такі катушки мені приїжджали і все працювало. От, карбюратор рідний стоїть. Як його там звати, К М П? А забув. По цифрах там є. Зараз чекайте. Е... К М сімнадцять, коротше, ну менше з тим. Спробуємо, рахуємо за яким разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Признаків нема.
Ну та що, їдемо далі. Холодно, плюс один градус. Треба все пробувати. Тож Мотор Січ. Друзі, завелася, бачите, десь за дванадцятим чи яким разом. Поки не затягнула повітря, але пішла. Так, я її виключив, я перепрошую. Вона мені виключилась зараз. Вже схопила. То вже тішить. Зараз давайте трошки, мабуть, будемо з більшого ракурсу трохи. Ось так. Буде цікавіше, видно, вона вже починає диміти значно. Ось. Ну нічого. І зараз ми її будемо регулювати. Ось. Так, поїхали. Запускаємо. Що, як годинник запустила? Друзі, пила холодна. Холостий хід скинув. Як говориться, о, дивіться, бачите. Вже починає грітися, пекти мене потрохи, але ще не пече. Градусів сорок-п'ятдесят циліндр вже має. Зараз вже буде більше. Скажімо так, якщо би було щось по сальниках, по двигуну погано, вона би не завелася, е, дьоргалося її трошки довго, бо вона стояла без палива. І скажу так, що е, поки не засмоктала, до тих пір не спалахнула. Отаке. Ну, зараз подивимося, дивимося зараз. Цікаво мені самому. Я вам скажу, налаштування вгадав. Навіть не буду її дорегульовувати. Дав по два повних оберта. По триста шістдесят градусів. Бачите, холостий тримає стабільно. Нічого не гуляє. Карбюратор я перевіряв, почистив. Все як має бути. З паливного бака гарно все тягнеться бензин. Важливо, щоб бачити, що є е, фільтр не забитий. Е, потім ще дивимося ось сюди.
Сам сапун, бачите, що теж не забитий є, що він смокче нормально повітря собі в бак, щоб воно собі могло витягувати вже паливо сюди, бо якщо він буде не давати доступу повітря в бак, значить у нас бензин перестане йти до карбюратора, бо почнуться провали, суміш забідняється і вона не хоче працювати. Ну що, бачите, як у нас малий? Зараз чекайте. Бачите, все працює чітко. От я вам скажу, моя пила особисто там, де лопнув колінвал. Е, фактично, е, вона теж бувало, що не хотіла добре заводитись, поки не бризнув палива. О, адреналінчику. І цей. І вона тоді завелась, бо тому що дуже важливо, щоб катушка давала добру іскру. Навіть якщо вона заводиться, вона може бути поганою трохи. І вона незначно добре дає, щоб вона файно працювала. Ось. Тому ситуація така, що коли є належна іскра, пила буде, звісно, дуже добре на холодно заводитись. І все, давайте зараз я диркну, вона горяча, та? І цей. Зараз, зараз, зараз. Ну, що я хочу сказати? Хочу я сказати, друзі, що е- пила заводиться. Тепер останній експеримент. Вона постоїть, тобто десять хвилин. І тоді вже можна буде е- завести її. Побачите, то вже буде причина карбюратора. Тобто, якщо голка тримає, мембрани всі нормальні, не тиснуть самі на, на голочку, тобто випари на горячій пилі не надлишкові не йдуть в циліндр, і тобто вона тоді має завестися без газу. Інколи буває, що пила вже підношена, або сальники, повітря забагато смокче, або карбюратор підливає трошки. От, я думаю, що ви дивились всякі різні попередні відео, ви знаєте, від чого вже може підливати. Я це завжди озвучую періодично. От. І тому, тому вона не захоче зразу за газом завестися, без газу тобто. А в такому випадку пила хоче натиснути на газ. Щоб ви натиснули, зробили продувку, оці надлишки палива, які вийшли з карбюратора парами, воно собі там жара, все як має бути, воно собі тут крутиться. І тому, знову ж таки, у нас буде забагато палива, замало повітря. І вона за першим разом не заведеться. Задля того, щоб вона завелася, нам потрібно натиснути буде на газ. Ну, отак от продувку зробити, щоб вона засмоктала більшу кількість повітря, і відповідно ця суміш вимішалася в пропорцію належну, яка буде потрібна для того, щоб суміш спалахнула. Отаке. Так що Отака от, друзі, ситуація. І зараз за хвилин п'ять-десять ми її запустимо разом з вами, і тоді вже дещо ще поговоримо. Так що буде зараз цікаво. Ну що ж, друзі, так як я завжди роблю контрольний вистріл е, після того, як віддати людині інструмент, е, вона в нас постояла п'ять, сім, десять хвилин. Тобто ви встигли залити паливо, чи там, перепрошую, перекурити, ще щось там збігати по кущах, коли працюєте. І от, власне, оцей момент, якщо все нормально електрично і бензиново особливо, і по двигуну, значить вона має зараз запуститися. Ну що, з Богом? Тільки так, друзі, не інакше. Поїхали, ну що? Не підведе, як ви думаєте, того професора в окулярах, га? Ану. Дивіться, на малих обертах пішла, засмоктала палива, і от що значить, що є все в порядку. Зараз. Ну що, напевно, тоді в тому випадку з вами зараз трішки ще поговоримо. Чайочок он стигне, зараз буду гамати чайок, трошечки погріюся в ту нульову температуру, грубо кажучи. І з вами зробимо якийсь, як говориться, висновочок в цьому димі, так? От, на якому нам надиміла наша пилочка, Мотор Січ двісті сімдесят, але, напевно, це є, друзі, такий приємний дим, знаєте. От, і від, і видно, що є робота зроблена, будемо так казати. Ось. А тепер можна щось і трішки, друзі, поговорити. Ну, що хочу сказати. Так, професорські окуляри мені вже не потрібні, скидаємо їх. Що хочу сказати, що сьогодні ви бачили також другу серію дуже вагомого, я би так казав, вагомої поломки, із-за якої люди багато грішать. Що це мається на увазі? Купа матюків і тому подібне, розумієте? Ось. І це, і нервуються неодноразово колись самому ще давно, на початках приходилося е, мучитися з різними інструментами, з різними причинами поломок і тому подібне. Ось. Ну і хочу сказати то, що е, Одна з таких вагомих поломок, яка обманює, так би мовити, є іскра, а пила не заводиться, чи коса. Ось. А це, виявляється, в нас катушка. Саме простіше, що скажу так. Е, є іскра, але вона не заводиться. Ви впевнені, що там по карбюратору, по двигуну все в порядку, все в ідеалі. І знову ж таки, саме простіше, що можна зробити, звичайно, друзі. Ну, зараз вам покажу. Добре, щоб багато не говорити. Звичайно, ви підставляєте свічку робочу чи будь-яку з іншу, там, якщо перевірити, зазор, все нормально. Якщо вона не працює, і приходиться йти до катушки. Але щоб це визначити, ну ви не маєте другої, наприклад, щоб підставити, так? Але щоб це визначити, нам потрібно знати, чи дійсно ця катушка дає іскру, чи не дає. І в тому випадку, так як я вас вже вчив і говорив, якщо є карбюратор, натискаєте повний газ, вприскуєте паливо, тримаєте ногою на повному газі і смикаєте. Якщо карбюратора нема, просто вприскуєте в патрубок перехідник, який йде до циліндра, неважно, це є коса чи пила. От. Якщо є тільки без карбюратора, вам там газ не потрібно натискати, тільки включаєте запалювання, включаєте запалювання і смикаєте там певну кількість раз, поки вона не схопить там чотири, сім, десять раз, наприклад. Вона має схопити, заверещати і загаснути. Тобто вигоріти оця кількість палива, яку ви подали в циліндр. А це значить, що електрична частина працює. Бували такі випадки, що вприскуєш, воно ніби щось там пробує схоплювати, а вона не йде. Трошки вона має так на максимальні оберти, фактично, ви чуєте, що вона чітко набирає максимальні оберти, і тут раз у, починає гаснути, тобто ви відчуваєте, що це від бензину йде. Все, нормально. Інша справа, коли цього спалаху немає, пила не завелася, ви нікуди далі, друзі, не лізете, безпосередньо що міняєте? Во, оце міняєте. Там, в Мотор Січах вона, друзі, дорога. В китайцях воно трохи значно дешевше, разів п'ять, ніж того Січа. Ну, а що зробиш? Пила гарна. Не кожен собі дозволить купити якогось там, скажімо, шістсот п'ятдесят першого штіля дев'яностокубового. От. І цей, чи там якогось чотириста сорокового, чи шістсот шістдесятого, чи Хусварну триста шістдесят п'ятого.
От, то по своєму варіанту ми беремо Мотор Січ. Свого я ще Січа, друзі, не зробив. Час у нас зараз нелегенький. Москаль нам в тому допоміг, звичайно, щоб було тяжковато трошки, ну але нічого, продремся. О, таке вже, знаєте, чути приємні новини йдуть, так що дуже, дуже тішить, що вони вже починають задумуватися. Знаєте, писали в коментарях там десь, там я щось дивився. Отак. І кажу, знаєте, їм відписують, там показують тих трупіків, шмобіків. Вибачте, трошки від теми від'їдемо, ну ладно вже. І цей. І одним словом, той, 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 ну, погиб за родину. Думаю, за яку? Я, я, а я їм відписую, кажу, як можна, перепрошую, вибачте, за угрофінську мову, як можна захищати родину на чужой території? Ви розумієте? І цей. І все. Вас сюди ніхто не просив. І ще дуже цікава цитата. Хто з мечем прийде? Я думаю, ви далі знаєте, що відповісти. Той від меча і загине. Ну, таке. Вони прийшли до нас додому без будь-якої мотивації. От і все. Просто їх кинули на призволяще. Що цікаво, що по новинах говорили, що їх вже перебирають. Привезли два КАМАЗи і такі півтрупи, півживі, кого до лікарні, а може когось, як тому кіні, помоги йому. Охота на піранню була. Той, бачить, такий вже єлі дихає, той помоги йому, клац, блін, і все, поміг, все, немає нічого. Ну, менше з тим, добре. Я трошки не туди заїхав, я перепрошую, але буває. Отаке, тому наші друзі Мотор Січі також мають катушечки деколи капризні, коли свій час йшли бошовські, ну ті ПВЛовські хороші. Бачите, вона заводиться гарно. Давайте, я тут дивлюся, але я її ще раз диркну. Знову вона стоїть. І я знову газу не даю, хоча ви її не бачите, але ви мені вірите. Слухаємо. Все, пила пішла з першого разу, друзі. Мала трошки затягнути собі палива. І воно десь вернулося, і тому трошки маленький провал був на початку, як то в пилах є. Так що отаке, добре. Не буду я вас всіх затримувати, друзі. Бо мені вже теж, бачите, вон чайок стигне. Ось. Треба пити чай, трошки загрітися, бо він же дійсно вистигає. От. І цей. Так що я думаю, вам така інформація була корисна по цій пилі. Отримали другу серію.
Думаю, хто має пили, не тільки Мотор Січі, а хто е- зайде на цю пилу, і я думаю, для себе по інших пилах, чи це буде Хусварна, чи це буде Штіль, чи це буде китайська пила, чи це буде Джон Серет, чи це буде Олеомак, друзі. Неважливо, але принципи ті ж самі, ті ж самі. То, що просто інша конфігурація вашої катушечки, а робота та сама, ніхто її не відмінив. Що цікаво, отак якось то все виглядає, бачите. От. Тому, напевно, бажаю вам миру, злагоди, любові, робіть добро. Знаєте, мені приємно, що пила поїде в Вінницьку область, місто Гайсин, так-так, вже траса Львів, де є Київ-Одеса. Отаке. І звідти вже, я думаю, людина буде тішитися своєю пилочкою і буде працювати. Циліндр, я би сказав так, ще вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків в якісному стані. Є на легенька-легенька полосочка, але це таке вона собі, як попрацює, вона ще її притре. От і все. Так що отака, от, друзі, ситуація з тим всім. І все. Всього найкращого, напевно, і до нових зустрічей. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава! Всім до нових зустрічей. А з вами був Мотогараж Андрія і бензопила Мотор Січ двісті сімдесят. Ну і, звичайно, причина поломки була в нас катушка запалювання. Всього найкращого, па-па.